Вітаю, друзі. Добрий вечір. Е, дивіться, не думав сьогодні виходити ввечері зовсім. Вранці там написав, сказав про те, що не треба робити невиконання, не, ті, ті заяви, які не можна виконати, які в принципі неприродні, і вони не будуть виконані ніколи, навіщо їх робити? Це про заяву Порошенка, що треба е, сили ООН на станцію, щоб прийшли туди миротворці і так далі. Ну він же вже це заявляв по Донбасу. Ну я там помилився, сказав по лінії роз, розмежування, мені пишуть, яке, яке розмежування, це було по кордону, і він предлагав, не треба брехати, і туди треба місію, щоб там навести порядок. Це ж... Слухайте, я розумію, що порохобот – це не той, хто, скажімо, вболіває і тільки підтримує Порошенка. Порохобот – це нарицательне, це, це загальне названня людей, які трохи інші, ніж інші люди. Ну, що значить місія ООН? Ну, це по-перше, ну, вона ніколи не буде виконана, якщо не будуть згодні всі сторони, які мають інтерес в цьому конфлікті. Ніколи. Ось одна сторона, це як е, Рада безпеки ООН. Вето є Росії? Є. І вона буде накладати вето скрізь. Також вона буде, не буде ніколи е, згодна, щоб приїхала місія ООН, е, тим більше миротворці. Ну це ж зрозуміло. Ну це ж зрозуміло любому думаючому, мислящій людині, що ця заява зроблена, щоб ганьбити там президента, щоб ганьбити уряд, щоб ганьбити офіс президента під час війни. Ну, друзі, ну це ж зрозуміло. Але, я ж кажу, порохоботи – це не тільки ті, що підтримують. Вони, вони просто зараз згуртувались біля Порошенка, тому що начебто іншого нема. А взагалі порохоботи – це ті, що в галстуках. Ви розумієте? Порохоботи – це ті, що в галстуках, а інші повинні бути без галстуків. Це ті, що повинні бути професіоналізм. Професіонали, от Кучма, да, ось кучмісти, а всі інші не професіонали, тільки вони професіонали. Повинні любити глечики, да? Чи бджол, чи я не знаю, чи там трипілля, але не повинні любити, е, я не знаю, море, не повинні любити двопілля. Повинні робити, робити стабільність, як, як, як е, той же Янукович. Стабільність, все у нас повинно бути, а не, а не рух вперед. Стабільно, погано, стабільно, але не рух вперед. Це ці люди, такі люди.
Повинні бути шахраями, при цьому жати руку, обнімати, а, при, а тут красти, красти і красти. Це Порошенко. Повинні одні їздити на Феррарі чи Мерседесах, інші на Тавріях і Ланосах. Зрозумійте, одні відпочивати в Каннах або ще десь, інші у нас на річці, в крайньому випадку на озерах в Луцьку. І головне для таких людей, що перед, перед кожним з них повинна, з усіх повинна стояти корито. Більше, менше, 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 саме. Ось ви їх повинні поставити, і вони повинні наповнюватися. Да? А якщо у тому далі буде більше, чим у цьому ближче, то це вже для них непорядок. Ось що, ось хто такі порохоботи. Це не образливо там на Порошенка або ті, хто підтримує Порошенка. Є різні люди, є. А ось, ось це, це навіть та погана частина від тих, що проти теперішньої влади і проти того, щоб піти вперед. Вони називаються в той частині порохоботи. Там також є люди мислячі, розумні, які... Але є, які завжди проти, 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 які матюкаються, які, які ображають, які пруть на... По-перше, вони пруть на себе. По-друге, на того, кого хочуть образити. По-третє, вже до того, хто це каже. Ну як можна казати на мене щось, да? Або я повинен казати на того, хто, якщо це говориться про другу людину. Я говорю про Порошенка. Я говорю, що це заява в нікуди, що це заява, піар-заява. Я говорю, що це ні. Починають казати, ти не вмієш критикувати, ти ні... Та ладно я. Не наводьте тень на плетень, тень на плетень, як ото кажуть. Не треба брехати, не треба викручувати, не треба все це робити. Не треба. Розумієте? Я настільки вражений, що ну це ж для, ну просто для глухої сліпої людини зрозуміло, що не буде там миротворців ООН. Ніколи не буде. Навіщо про це говорити? Ну навіщо про це говорити? Ні, там можуть бути миротворці ООН, коли станція стане нашою, коли ми її відвоюємо і коли вона перейде знову під наш контроль. Ось тоді миротворці там можуть бути. До того, поки там Російська Федерація, там нічого не може бути. Ось це я хотів вам, друзі, сказати. Ось просто вийшов, от просто поділитися, ось просто, щоб ви почули ще раз і не звертали увагу на пустобрех. Дякую вам, до завтра.